Будиночок у лісі є, будинок гнома. Веселий гном отам живе, гном вдома. Він білкам шишки роздає, з ведмедями чай з медом п'є, ще й зайцям наливає, і мишок пригощає. Зозулям хихотункам приносить він дарунки, єноти і сова кудлата усім тепер є в що пограти. Кротам, щоб легше їм копати, подарував він дві лопати. Годує щедрий гном усіх, усіх звіряток лісових. Не пошкодує яблучка малесенькому зябличку, а казочки та баєчки, та ще оповіданнячка, і загадки, і віршички, букварики і книжечки дарує він малятам, дівчатам і хлоп'ятам. Будиночок у лісі є, будинок гнома. Веселий гном отам живе, гном вдома. Виходь до нас, веселий гноме, адже ми знаємо, ти вдома. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.